Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний благословений день. Піст сьогодні маємо. Трохи похмурий день, але тому що хмарно. Але і радісний, бо маємо піст. Можемо проживати цей день в глибокій молитві, в глибшій молитві, практичній молитві. Так? Постячи, роздумуючи над Словом Божим, роздумуючи над посланнями Богородиці, роздумуючи над своїм життям, чи я живу в благословінні, чи я живу в проклятті. Це треба аналізувати. Так? Каже Слово Боже, хто в благословенні, то все співдіє на добро. І все, що муж благословений чинить, і йому виходить. Так? Чи сьогодні тобі йдуть справи, чи не йдуть справи. Чи сьогодні чим ти займаєшся, приносить тобі задоволення, приносить тобі радість, приносить тобі користь. Чи робиш, бо треба, бо мушу, бо треба якось жити, виживати. Це все треба аналізувати і запрошувати Бога в свій день, в свій час, свою працю, свої думки, бажання. І тоді побачите, як все почне перемінюватись. Ми покликані бачити це, бо Бог хоче діяти і хоче, щоб ми співдіяли з Ним. 25 квітня 1988 рік. Дорогі діти, Бог хоче зробити вас святими. Тому через мене закликаю вас до повного віддання. Нехай для вас служба Божа буде життям. Зрозумійте, що церква – це Божий палац. Місце, де збираю вас і хочу показати дорогу до Бога. Прийдіть і моліться, не дивіться на інших і не обмовляйте їх, але нехай ваше життя буде свідченням на дорозі святості. Храми достойні шани і посвячені, адже Бог, який став людиною, перебуває в них удень і вночі. Тому, дітоньки, віруйте і моліться, щоб Отець примножив вам віру, а тоді просіть, що вам потрібно. Я з вами радію вашому наверненню і захищаю вас своїм материнським покровом. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Хто сьогодні був або планує піти на літургію до храму, то це вже плюсик. <laughs> Плюсик. Каже, Бог хоче зробити з тебе святого.
Зробити тебе святим, зробити мене святим. І це Бога прагнення. І Бог що? Якщо прагне, то ж співдіє, та? Діє. А коли ми прагнемо, то ми діємо. Ми ж не кажемо, хочу їсти, піду полежу, почекаю, може щось прийде. Ні, ми починаємо рухатись, так? Прагнення, або іншими словами, потреба, так? Бо їсти – це потреба, виникає потреба, потім виникає прагнення задовольнити цю потребу, і я потім рухаюсь, так? І Бог хоче, а Бог хоче, це означає, що? Бог має прагнення зробити тебе, зробити мене святим. Тому що? Тому Він діє, так? Робить якусь дію, дає нам ці послання, дозволяє Марії приходити на землю, діяти. Ну, в рамках, наскільки можливо, так? Ну, Бог сам себе обмежив, так? Різного роду законом, духовним законом, тому не може відкрити небо і помахати, там, сказати так, всі навернулися, всі до неба. Якісь є певні духовні закони, так, які працюють, і Бог наскільки може, настільки і працює, так? Наскільки ми багато маємо об'явлень. І правильно Слово Боже каже, якби навіть хтось і вмер, і воскрес, і прийшов і сказав, що покайтесь, то йому б не повірили. І це зараз ми бачимо сповнення цих слов сьогодні, так? Це притча про Лазаря, яку Ісус розповідає. Лазар і багатій, багач. Пам'ятаєте? Той бідний, який лизав свої рани, чи пси йому лизали рани, пси, здається, йому лизали рани. І потім на лоні Авраама він його побачив і каже, хай він піде до моїх братів і скаже. А той йому сказав, що навіть якби хто й воскрес з мертвих, розповів, то не повірили би. <clears throat> Я собі так сьогодні роздумав, переплітались мені з Лазарем, якого Ісус воскресив. Ну, уявляєте, людина воскресла, вона десь була мертва тиждень, та, щось бачив, мав откровення, напевно, вже і був на небі в тому часі. І скільки він розповідав потім, так? Скільки він свідчив, що його хотіли також вбити потім. Бо це було свідчення, що людина не вернулася. Людина – це не бревно, яке не вернулося, та й мовчить. Людина – це, яка розповідає потім, свідчить. І це свідчення було потужне. На жаль, в Слові Божому його нема, так? Але в уяві можна зрозуміти, якби я воскрес, якби мене хтось воскресив, я би мовчав? Ні, я би записував свідоцтво, відео на Ютубі, ширив би. Так? Я би не мовчав.
І тому, власне, сьогодні бачимо, що як би Бог не старався, Бог діє, але, на жаль, всіх не закличе. Не закличе. Не можемо. Ну, і Бог потребує нас. Тому Бог потребує кожну людину, щоб кожна людина кликала. Бо є так, що я комусь скажу про Царство Боже, не послухає. А інша особа скаже, послухає. Тому ми можемо, чим більше нас будемо говорити про Царство Боже, чим більше нас буде жити Царством Божим, тим більше ми будемо притягувати, примагнічувати людей до Царства Божого. Та? Бо це вибудовується певний стиль, певна мода, так? Бо в Європі зараз, бачите, мода не вірити. Мода інша. ЛГБТ, <clears throat> різна ерунда, песики, котики. Тобто цілий стиль життя, так, іде. А якби було багато християн, то стиль би люди підтягувались. Бо люди підтягуються та хочуть підтягуватись. Як діти хочуть бути схожими на дорослих. Так само і соціум працює, так? Якщо буде песиків, котиків більше, то і люди будуть думати, може я вже буду краще котиком, буду мати файне життя, ніж йти на роботу ту, де мене пригнічують. А тут котик пару блогів зняв, грошей хтось дав, якісь сатанинські структури грошей насипали, і все, маєш задоволене життя, потреби закриті, так? <clears throat> І це серйозна річ, яка зараз відбувається. Але Бог хоче зробити тебе святим. Не песиком, не котиком, не, типу, знаєте, як забезпечений всім, крім святості. Бо ми думаємо іноді, що забезпечений, та? Це вже добре. Ну, але якщо ти не маєш Бога, то гроші тобі не допоможуть. Тому ці гроші тільки з тебе ще більшого котика зроблять, або песика. Бог хоче зробити тебе святим. Тому через мене, через Марію, закликає тебе до повного віддання. До повного віддання. Не часткового, не годинка в день, а повне віддання. Повне віддання. Це тобто Бог є моїм скарбом. Все інше потім. Поїсти потім. Збирати гроші потім. Одіж потім. Все потім. Бог мій скарб. Повне віддання. Віддання. Живу, щоби проповідувати. Так? І не живу, якщо не проповідую.
Нехай для тебе служба Божа буде життям, каже Марія. Зрозумій, що церква – це Божий палац, місце, де збираю вас і хочу показати дорогу до Бога. Каже Марія, хай служба Божа буде для тебе життям. Що це означає? Що це хай служба Божа буде для тебе ціною життя. Ідеш. Що важливіше? Їжа чи одіж? Так? Десь Ісус каже, що важливіше? Їжа чи життя? Одіж, не пам'ятаю зараз це слово, але ви зрозуміли. Там, де Він говорить, власне, пріоритети. Що важливіше? Їжа чи твоє життя? А тут сьогодні питання, що важливіше? Життя чи служба Божа? Робота чи служба Божа? Їжа чи служба Божа? Так? Бо можу сказати, я не встигаю, не маю часу, мені треба поїсти. То їжа важливіша за службу Божу? Може, для когось їжа і важливіша за життя. Так? А одіж важливіша за тіло. Ну, бо на спортзал нема часу. А одіж піду куплю собі, ой, то і то, в тому я файно виглядаю, в тому сало скрито, а в тому ще щось, а в тому ще щось, так? Бо не маю часу на тіло. І сьогодні питання. Служба Божа, каже Марія, хай для тебе служба Божа буде життям. Тобто, щоб ти розумів, що служба Божа важливіша за ці потреби. Так? Пріоритет. Пріоритет. Якщо можу, зроблю все, щоб бути сьогодні на службі Божій. Особливо в п'ятницю, та? Ми вже говорили, якщо вже не можеш дійсно кожного дня, то в п'ятницю відпрошуєшся з роботи на годинку, на дві швидше і йдеш на службу Божу. Змінюй графік. Та? Роби це, роби це, бо це, каже Марія, хочу, щоб була життям служба Божа. Щоб пріоритет був служба Божа. Зрозумій, що церква – це Божий палац, місце, де збираю вас і хочу показати дорогу до Бога. Хочеш побачити дорогу до Бога? Ну то запрошую. Марія запрошує сьогодні в палац тебе. В палац. Якби тебе запросили в палац президента, короля якогось, важливої особи, то ти би кинув ту роботу все на світі та й побіг би туди. А коли тебе в палац Божий запрошують, ай, нема часу. Мені ще стільки справ, йой та йой. Йой-йой-йой. Та, відразу стільки багато, а що там служба завтра буде ще день, а післязавтра ще буде день. <clears throat> До президента в палац би так не казав.
Прийди і молися. Каже Марія, прийди і молися. І сьогодні практика. Прийди і молися. Прийди на літургію і молися. Не дивися на інших. Не дивись на інших, які не прийдуть, які не підуть, які будуть тобі казати, що ти з роботи пішов, ти що, не заробив десятку. Євро 10 не заробив, 10 євро втратив, пішов на годину раніше. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. І не обмовляй їх. Хай вони говорять собі. Та Марія каже, не дивись на інших і не обмовляй їх. Не наша задача обмовляти цих людей. Але нехай твоє життя буде свідченням на дорозі святості. Каже Марія, хай твоє життя буде свідченням на дорозі святості. Не спорь, не втручайся, не це. Просто свідчи своїм життям. І коли тобі все почне співдіяти на добро, то люди подивляться на тебе і прийдуть до тебе за порадою. Благословен чоловік, який за порадою до безбожників не ходить. Так? І ми перестаньмо поради питати у безбожників або шукати там поради в мудростях різних філософів, атеїстів, так? Бізнес-коучів якихось. Ходимо, побираємось, поради шукаємо, де ж грошей не взяти. Благословений чоловік за порадами до безбожників не ходить. Тому безбожники мають приходити до тебе за порадою. Храми достойні шани і посвячення, адже Бог, який став людиною, перебуває у них день і уночі. В храмі перебуває Бог. День і вночі. Тому шана має бути до храму, так? Зараз це в Європі то взагалі шана відсутня, так? Приходять люди як хочуть, але, власне, не обговорюємо, не судимо, а показуємо приклад, як треба, так? Де стати на коліна, де стати, тобто стати не як до себе додому прийшов, до президента в палац би прийшов, не стояв би там, так от. Стояв би по стойки смірно, так? Тому шана має бути, так? <clears throat> Тому, дитинко, віруй і молися, щоб Отець примножив тобі віру. А тоді проси, що тобі потрібно. А тоді проси, що тобі потрібно. Спочатку вірую і молися. А вірую – це означає приходжу в палац. Так? Бо знаю, що там є Бог. Вірю, приходжу туди, там молюся, знаходжу Бога, контакт цей. Потім прошу. І що? Примноження віри прошу.
І чим більше маю віри, а тоді, каже, просіть, що вам потрібно. Що тобі сьогодні потрібно? Мільйон? <laughs> Гроші? <clears throat> То пройди цю процедуру, попроси грошей, Бог тебе насипить грошей. Та, як я про Колю Валенса розповідав, Мадре Есперанза, їй Бог насипав прямо з неба, гроші падали в церкві. При свідках. Прям пачки доларів падали. Потрібні тобі гроші? То віруй і молися. І став правильні пріоритети. Бо пріоритет, якщо твої гроші, то не знайдеш ні Бога, ні грошей, ні щастя, ні миру, ні радості. Примножив, а тоді просіть, що вам потрібно. Я з тобою, радію твоєму наверненню і захищаю тебе своїм материнським покровом. Марія каже, не радію твоєму наверненню, радію. Тому навертаймося, бо це приносить Марії радість. І вона захищає, каже, захищаю своїм материнським покровом, своїм плащем обертаю тебе, щоб ніяка проблема, ніяка біда, ніякий кризис тебе не настиг врозплох. Так? Бо Марія оберігає. Бо коли Бог з тобою, то не будеш мати проблем. Коли Бог в тебе на першому місці, так? Коли ти життя готовий покласти, а йдеш на літургію, то це ціниться, це пріоритет Божий. Це означає повне віддання Богові. А якщо я за 10 євро не готовий піти з роботи на літургію, ну то питання, де твій скарб? Будьте благословені, миром, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.